Глибина метр сімдесят, от, е, розмірі е, метр вісімдесят на, на метр десять. Значить, ну, це такий невеличкий басейн.
Заступник комбата хизується новинкою. Басейн хоч і невеличкий, проте глибокий. Закинута лазня майже сорок років не ремонтувалася. Тут можна було лише помитися під душем, та й то, коли зі стелі не сипалася штукатурка. Нині косметику наводять учні.
Чотири місяці. Раз, два, три, чотири. Це будуть, да, ну, краники будуть, і душові, душові кабінки будуть, не душові кабінки будуть, як називається, у нас по військовому називається соски, таким словом. От. І будуть тут митися, там буде приміщення для тілесного огляду, для заміни натільної білизни, от те приміщення, а тут для, для помилки особового складу, от, і за бажанням там, в якийсь вихідний плановий день, е, парілка, басейн.
Волонтери в тилу – це учні будівельного училища. З початку війни вони взялися допомагати силовикам. Шефство взяли над спецбатальйоном «Чернігів», першою танковою бригадою, тринадцятим батальйоном і Національною гвардією.
Є волонтери на фронті, які допомагають, а є волонтери в тилу, це теж також не, не дуже мала робота, не дуже клопітка робота і не, це дуже патріотична робота.
Кого наметами забезпечували, кому на харчі збирали, гвардійцям лазню відновили.
У нас один навчальний заклад, Чернігівський професійно-будівельний ліцей, який займається підготовкою фахівців для галузі будівництва за всіми професіями. І також опоряджувальники, це і штукатури, лицювальники, плиточники, маляра.
Виробнича практика поєднана з патріотизмом, так називають свою роботу самі учні.
Для армии делаем, ну, для людей, которые нас защищают в АТО. Ну, нам тоже приятно им, ну, сделать какой-то подарок.
Для нашої армії я це роблю, для наших вояків.
Коли починали ремонт, мали лише теоретичні знання. Тут навчилися замішувати суміші і рівненько викладати кафель.
Мы сюда пришли вообще, ну, не умели ложить плитку. Ну, вообще в руках ее ни разу не держали. И, ну, за такой короткий период времени мы уже, ну, много сделали, многому научились. Ну, вообще, ну, все здесь сделали, все впервые.
Окрім чотирьох душових, окреме місце займає парна. Тепер лазню використовуватимуть за порадами психологів. Національній гвардії зізнаються, першими в парну підуть бійці, що повернулися з АТО.
Буде складено графік, коли можна будуть відвідувати військовослужбовці за контрактом, люди, які приїхали з АТО, а наш батальйон майже на дев'яносто п'ять відсотків військовослужбовців, окрім строкової служби, виконує завдання в зоні АТО і планується виконувати завдання в зоні АТО. І зараз знаходяться люди, деякі там групи відряджені. От. Буде все для них.
Будівельного матеріалу вистачає, а відтак усі роботи завершать вже за кілька тижнів.